Чи будуть військові Канади навчати українців в якості інструкторів?
Це питання вже вирішене, моя відповідь так.
Чи можлива присутність військ НАТО в Україні?
Ну, в прямих бойових діях точно ні. Тут е, взагалі від слова геть ні, я ні. Е, чи будуть якось приймати участь? Все-таки будуть. У нас йде колесо фортуни. Пам'ятаємо, що колесо фортуни, в принципі, у нас символізує, символізує максимальне напруження і максимальну розв'язку. І вони йдуть по імператриці. Імператриця в нас за мир, за злагоду, за те, що було добре, і по шість мечів. Чи можуть вони бути умовно якісь миротворці, чи саме як ті, якщо щось доставляють? От якось ось туди воно більше. Я їх не бачу воюючи по імператриці, вони не воюють. Вони все-таки це якісь як місії вони несуть. Чи може це бути схоже щось на, на те, що відбувалося, пам'ятаємо, з ООН, яке не бачили, що там росіяни робили. Ну, щось схоже. Я не буду говорити, що вони будуть робити те, як ООН, да, але вони все-таки тут мирна якась історія.
Чи правда, що у квітні ворог видихнеться?
Так хочеться сказати так, але я так не скажу, тому що готують, готують заміну е, і накопичують зброю. Е, чи може бути якась просто зупинка в квітні? От, от так я можу сказати. А от видихнеться, це, видохнеться, це буде неправда.
Як скоро штучний інтелект буде допомагати в розмінуванні територій України?
Ну, масовано це буде після війни. От саме масовано, коли починають. Але чи ми побачимо, і нам говорять, що вже влітку десь буде рух і навіть якесь, може, звільнення активне навіть якихось великих територій. Да? Тут саме про це. Але масовано, от, от, от та максимальна сила, звісно, що це після війни і це буде працювати. Влітку, так, влітку вже початок, саме початок.
Чи потрібна евакуація з Запоріжжя, чи є загроза наступу?
Дивіться, чи буде загроза наступу Запоріжжя? сто відсотків буде, і ми будемо це бачити під сову. Єдина тут хороша новина, що це йде по пентаклям. Це щось помалу рухаюче. І це говорить про те, що в будь-якому випадку вони бігти туди не будуть, це не буде по п'ятнадцять кілометрів в день і так далі. Це якимось оці ці танці, що зараз відбуваються, там сто метрів, триста метрів, там зупиняють. Випереджуючи ваше питання, я спитала, чи здадуть Запоріжжя, вибачте, будь ласка, за таку. І не дивлячись на те, що всім хочеться і, можливо, будуть люди, які захочуть його здати, я вам зразу скажу, що у нас тут правосуддя. Аркан правосуддя в нас говорить про право, про те, що а чи є Запоріжжя, а на чиїй землі воно відбувається, і це не піде по тому сценарію, по якому планується. Так що моя відповідь – ні, його не здадуть, його зупинять. Хоча, як ми розуміємо, десь там буде дуже активно і доволі агресивно, тому що у нас тут таке з'єднання п'ятірки мечів і страшного суда. Це про те, що будуть багато стріляти, можуть навіть бомбити більше, але це все в будь-якому випадку зупиниться.
Як Р Ф відреагує на те, що її виключили з Дунайської комісії, яка займається розвитком вільного судноплавства?
Я, я думаю, що вони підключили своїх людей, і умовно вони думають, що це щось як тимчасове. Да? Вони все-таки, чи можуть вони повернутися? На жаль, карта де про повернення. І чому я саме так кажу? Тому що в нас мир, шістка мечів, карта сонце. Я думаю, що там працюють люди, які знаються на цьому. І зараз пішли домовленості, пішли якісь аргументи, що вони в будь-якому випадку мають бути в цьому союзі. Так що вони дивляться, що це все-таки тимчасове, щось тимчасове.
Чи буде переглянуто роботу глобальної системи безпеки через її нездатність подолати конфлікти у світі?
Ну, на зараз ні. Е, чому? Тому що не можуть знайти, хто головний. І Якби чи є безпека, так вона є. А от прийняти, хто там має бути головний, хто за це відповідати, поки не можуть. І я, наскільки розумію, це взагалі щось на роки по королю Пентаклів і по справедливості, поки не отримують по повній. Е, так що це ще про підзагострення, так що буде переглянуто, але не зараз. І ми маємо, е, ті, хто не хочуть по справедливості, то мають отримати по шапці, мають саме отримати максимально боляче, щоб зрозуміти, як це бути, як Україна, і щоб зрозуміти, як це, як на тебе нападають. Тут е, закон Всесвіту, я розумію, що я говорю такими езотеричними термінами, що є справедливість вища за нас. І от поки люди цього не зрозуміють, вони не можуть туди рухатись. І з того, що я бачу, то, на жаль, буде ще підзагострення, на жаль, буде якась конкуренція, а потім тільки зроблять. Чи зроблять, так зроблять, але через якесь усвідомлення на своїй шкурі, на жаль.
Чи дійсно західні спецслужби давно не довіряють Німеччині через витоки секретної інформації до Росії?
Е, так, це, це взагалі, знаєте, щось, що всім зрозуміло. Е, звісно, що це нікому не подобається, е, але тут якби біла карта, яка говорить, що в принципі в багатьох країнах є вашим і нашим, да? І сім мечів, що весь час такі проколи, да? Вони щось роблять, це стає всім зрозуміло, їх викривають. І трійка, ну, ситуації, до ситуації саме ставлення має помінятися саме на них, і будуть прораховувати на декілька кроків вперед, цьому будуть старатися запобігати, але все-таки мені мало тут трійки, вона все про якийсь баланс, щоб не переходити в баланс, щоб не перевищувати якусь силу. Так що сказати, що це так буде кардинально, ну ні.
Чи дозволять країни НАТО використання західної зброї для ударів по офіційній території Ер Еф?
Таке залізобетонне так, це дозволять, так, це вже якби вирішене питання по гармонії на рівні того, що по яким об'єктам летять, так і ми, але тут іще коректировка по дамам мечів. Я все-таки думаю, що там буде на рівні, що це мали чи військові об'єкти, чи об'єкти, які мають до військових відношення. І чи будуть? Будуть, і вони будуть доволі сильні. Ну, принаймні, нам ще таку силу не показували.
Чи будуть дієвими кадрові перестановки Сирського?
Чи будуть дієві, нам зразу дає рицар мечів. Так, вони будуть дієві. Єдине, що я хочу сказати, що трошечки там є напруження з цим, з цією перестановкою. Не знаю, наскільки до нас донесеться, доведеться це, але всередині напруження є. От, але чи вони будуть дієві, якщо конкретно на ваше питання, так будуть дієві.
Чи будуть реалізовані проєкти з будівництва фортифікаційних споруд?
Чи будуть реалізовані? Будуть. Це добиваються військові, наскільки я розумію. І взагалі воно якось стоїть на повістці дня максимально колом, і вже це те, що мають вирішити. Ми будемо чути таку, зараз увага, тому що в нас вилазить карта місяця. І чи не чути цю інформацію, чи чути інформацію на рівні того, що колись ми їх будемо робити. Да? От, тому що тут якась інформаційна ще історія, але чи їх будуть будувати насправді, так їх будуть будувати. Якось запускають, не здивуюсь, по трійки жезлів, що може не військові це будуть будувати, якісь хтось інший, да, по якомусь іншим проектам. Але тут ре- реалізація точно буде, хоча путаної інформації по цьому теж буде достатньо.
Чи наважиться Швеція передати літаки «Гріпен»?
Я думаю, що так. Єдине, що це якась домовленість на іншому рівні, вони чекають якихось грошей за ті літаки. Так. Чому я вам кажу, це якісь домовленості, да? Вони вже є, це вже сталося. А от дев'ятка пентаклів, це про гроші, це про, може, на рівні того, якоїсь спів... їх кудись пустять в Україну, вони будуть, може, заробляти гроші, тут теж може бути це. Але це не дарма.
З чим пов'язано те, що ворог останнім часом не виводить ракетоносії в море?
То ви знаєте, я не думаю, що це затишшя перед бурею. Чому? Тому що дуже дорого їм виводити саме, чи перекрили ми море, так, ми перекрили море, і всі розуміють, що ну, не стає кораблів чомусь, от якось пропадають ті, кому там у нас такий бермудський трикутник з'явився. І Чи це як зміна стратегії? Ні, це конкретно вирішили, да, що це дуже дорого, це їх можуть розстріляти, да, був корабль, нема корабля. Так що по всім даним, все-таки це про закритий простір, це про те, що я говорю, що якщо хтось говорить, що ми нічого не виграли, ну море ми точно виграли.
Чи буде урожай в двадцять четвертому році?
Я не можу сказати, що у нас буде поганий урожай цього року. Я навіть скажу, що він буде хороший, ми будемо задоволені. Я спитала, а що ж у нас там вродить, <laughs> якщо так можна спитати. І пшениця, так вона буде, але в нас навіть на перше місце виходить щось, щось зв'язане те, що на, на деревах, да? Може це яблука чи щось подібне, да? Як, як, от, от того буде взагалі там ну, дуже багато, від слова дуже-дуже багато. І, в принципі, я ще раз говорю, що в нас буде хороше. Тут єдине, але як по мені воно вже було, ми це знаємо, що не все зможуть прибрати. От, от тут така історія, от саме з прибиранням більш проблеми. А от з урожаєм я б навіть сказала, що рік, як перший, пам'ятаєте, у нас перший рік війни, там взагалі був такий супер хороший урожай, тому що він якось суперактивний врожай. І дуже багато культур активних. Можу попитати, яка буде погода, що там з погодою. Я думаю, що це буде супер тепло. От супер тепло. Особливо якийсь період буде, ну, температура взагалі якої ще не було, якась дуже активна. От в такому. Але ми збережемо урожай, навіть при не дивлячись, що там буде засуха. По урожаю, я б сказала, у нас хороший прогноз. І оця історія, що літає, що там буде голод голодний, спіть, спіть спокійно, голоду голодного в Україні точно не буде.
Чи будуть мобілізувати певні категорії ув'язнених – корупціонерів, порушників Пе Де Ер?
По мені так будуть. Воно взагалі те, що вже в дорозі, те, що має вже ось-ось прийнятись. І, як ви говорите, корупціонери чи порушники, і корупціонерам, і порушникам буде пропонуватися, да, щось кардинально змінити. І не здивуюсь, в принципі, що ще можуть людям, які на більш важких етапах, може там вбивцям навіть якимось запропонувати якусь таку співпрацю. Ну, умовним бажанням.
Чи дійсно Конгрес С Ш А може проголосувати за виділення допомоги Україні до кінця березня?
Проголосувати дев'ятка пентаклів, да, грошей багато, більш чим треба, умовно так, але ми бачимо тут дуже велике затягнення. Так що сказати, що це саме до кінця березня, я все-таки вам не скажу, тому що можуть знов відкласти, знов на колись. І тут у нас і башня, і у нас тут і повішений, і страшний суд. Так що оця ситуація буде доходити до якоїсь, доводитись до умовного колапсу, і, і вже потім, потім після цього якось вона почне розжиматися. На жаль, оце відкладання, тут аж два аркана відкладання, і голосуємо, не голосуємо, двійка пентаклів. Так що, на жаль, ми оце будемо бачити. Тобто, ще нам обіцяють, що проголосують. Чи це до кінця березня? Три крапки. Я не можу тут сказати, що це до кінця. Все-таки в нас повішаний, які символізує, що може місяць ще висіти ця ситуація.